Привіт, друзі! Пропоную приготувати надзвичайно смачну піцу з класним тістом, яке сподобається точно вашим дітям. Беремо триста грамів борошна, двісті мілілітрів води, виливаємо в мисочку, додаємо пачку дріжджів сухих, розводимо їх, водичка має бути тепла. Потім до борошна додаємо дві столових ложки цукру, трошки солимо. Потім виливаємо туди наші дріжджі, які вже розведені, перемішуємо, додаємо тридцять мілілітрів оливкової олії, дуже гарно це все перемішуємо. Змочуємо руки також олією і починаємо вимішувати тісто. Вимішуємо недовго і потім викладаємо наше тісто на деко і руками починаємо його розтягувати по ширині дека, приблизно як на відео. Потім я нарізала моцарелу, ковбаску салямі, змастила тісто домашнім соусом до піци, виклала колбаску і зверху виклала моцарелу. Мої діти дуже люблять піцу з моцарелою і з ковбасками. Запікається вона достатньо швидко, приблизно сто вісімдесят — сто дев'яносто градусів. У мене це десь зайняло хвилин, напевно, двадцять-двадцять п'ять. Ось така красива, тісто пухке, смачне. Приготуйте своїм діткам. Приємного!